На Сумщині Служба безпеки України зібрала доказову базу на командування збройних угрупувань Р Ф, яке здійснило обстріл цивільної інфраструктури міста Суми третього червня цього року.
Йдеться про ворожу атаку по центральній частині прифронтової громади з реактивних систем залпового вогню Ер Ес Зе Ве Бе Ем двадцять один «Град». Для збільшення уражаючої дії рашисти застосували касетні боєприпаси. Унаслідок удару загинули та отримали тяжкі поранення більше ніж тридцять місцевих жителів, серед них троє дітей. У зоні ураження опинилися багатоквартирні будинки, медзаклад та інша цивільна забудова обласного центру. Як встановило розслідування, до організації атаки причетний полковник Володимир Щепіцин, командир тридцятого мотострілецького полку сімдесят другої мотострілецької дивізії Ленінградського військового округу Ер Еф. За даними слідства, саме він займався плануванням удару з використанням реактивної артилерії. До підготовки та здійснення обстрілу він залучив своїх підлеглих, начальника штабу, першого заступника командира полку, підполковника Віталія Орлова та начальника артилерії полку підполковника Даміра Гарнаєва. Встановлено, що безпосередній наказ відкрити вогонь по Сумах віддав командир реактивної артбатареї російського полку капітан Дмитро Волобуєв. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки заочно повідомили всім чотирьом фігурантам про підозру у воєнних злочинах, що спричинили загибель людей, вчинених за попередньою змовою групою осіб.
Ес Бе У вкотре наголошує, ніхто не уникне законного покарання за воєнні злочини та посягання на територіальну цілісність і суверенітет України.